Усім доброго дня! Сьогодні в нас уже 11 травня. Давненько, дуже давненько я знімала ніяке відео. На це були вагомі причини. Так важко я себе ніколи не відчувала. Так погано мені ніколи ще в житті, напевно, не було. І це був такий непростий період в моєму житті. Весь квітень і початок травня. Почалося з того, <clears throat> у минулому відео, до речі, там у мене пропав голос. І я начебто почувала себе нормально, просто голос пропав, там трошки гундосила. Почала лікуватися, начебто вилікувалась. А потім у мене почала боліти голова і давати мені ось сюди у виски. І мені так боліло, що я змушена була звернутися до лікаря. І скажу зразу, у мене знайшли гайморит. І, як каже лікар мій, непростий, тому що в один день зі мною до нього потрапили ще 3 людини, вони вже давно чисті, а я вже 2 тижні лежу в лікарні і лікуюся. На денному стаціонарі я проходжу всі маніпуляції, крапельниці, все, що потрібно, і їду додому. Тому що, так як я працюю сама на себе, то мені потрібно й ходити і на роботу, бо нема кому працювати. Не дивлячись на те, що стан був в мене не дуже кепський, не дуже важливий, кепський, але на роботу я ходила. І в додаток до цього всього, 28 квітня, в ніч на 28 квітня, мороз пошкодив усю лаванду. Всю лаванду, яку не добили морози лютневі, березневі, добив мороз 28 квітня, той, що був вночі. Уся лаванда, що в мене була в наявності, вона вся померзла. І знаєте, якось одне на одне налягло. Важкий стан фізичний, важкий стан моральний. Я взагалі нічого не хотіла. У мене відпало бажання взагалі вирощувати лаванду. Тому що все, що я вивчала про цю квітку, все, що я вам розповідала, все, чому я навчаю дівчат у консультаціях, які до мене звертаються із якимись питаннями, все це пішло коту під хвіст із цією погодою. І я спілкуюся з лавандистами нашими по Україні, і, знаєте, одна лавандистка дуже давно вирощує лаванду, років з 10, і вона каже, такої весни, як цього року, ніколи не було за всі 10 років.
В общем, я вийшла зранку і побачила замерзші свої саджанці. До речі, ці саджанці в мене були підстрижені на початку квітня, так як я вас і вчила. Я попідстригала всі свої саджанці. Вони були дуже гарні, вони вже попідростали. За 3 тижні <clears throat> чи за 4 там вже така зелень на кущиках з'явилася. Вони дуже вигідно відрізнялися від тих, яких я не підстригала. Вони користувалися попитом, тому що в мене були замовлення, вони позависали в повітрі, ті замовлення, тому що я не можу їх досі відправити, бо лавандочка то відходить, але ще слабувата. Напевне, будуть ті саджанці лише на осінь. І я не знаю, як це все видихала. Напевно, мені стало легше фізично, моє здоров'я покращилось, і я це почала потрошку якось сприймати, приймати, змирилась з цим, подумала, ну і Бог з ним, значить, так треба, щоб було. Але це ще не все. У мене ще на лавандовому полі лаванди 2000 кущиків, які були і пересаджені, які і росли на лавандовому полі, не пересаджені, а на одному місці постійно. Оці квітневі морози і убили і ці кущики. Усі кущики стоять сухі, коричневі чи сірі. Так що, отакий в мене був тройний удар. Зараз я вже спокійно про це кажу, тому що я вже це все, я з цим змирилася. <clears throat> Тепер розумію, що мені головне здоров'я, а все остальне все зробиться, все переробиться. Я буду ці кущики підстригати, але почекаю, поки прийде стале тепло, десь після 20-х чисел або 20 числа, і буду потрошку підстригати повністю своє лавандове поле, буду вбирати повністю всі гілки до самого низу, тому що знизу починає рости зелень. Так відновлюється кущ, лаванда не вимерзла повністю, не вмерла. Вона восстанавлюється, як українською. В общем, вона восстанавлюється. <clears throat> Лише тепер мені потрібно всі ці гілочки позрізати сухі. Я вам покажу ці кущики, ви побачите, про що я. Роботи мені потрібно дуже багато всякої переробити, бо 2000 кущиків потрібно повністю всі підстригти, тому що всі висохші всі. Але сподіваюся, з Божою допомогою якось це все я зроблю. Ось так зараз виглядає моє лавандове поле.
Оце все мені потрібно зістригати. Оце все. Оці всі сухі гілочки буду зістригати. А під низом росте молоденька лавандочка. Ви знаєте, в інстаграмі багато дівчат змовчують про стан своєї лаванди, не показують, якою вона вийшла із зими. І я так бачу, я, напевно, сама перша відкрила цей ящик Пандори і почала казати правду, що зима дуже нашкодила лаванді, дуже нашкодила. І померзла моя лаванда, померзла верхня шапка в куща, гілочки померзли, посохли. Кущі живі, кущ відроджується від коріння, але вже не буде тієї отакого красивого гарного шарика. Нічого, це все ми переживемо. Я це вже прийняла, я вже це пропустила крізь себе і крокую далі. Так що, сподіваюся, мені вистачить сил підстригти всю лаванду, обрізати 2000 кущиків. Це ж теж потрібно це все переробити. Єдине, що в цьому році локація для фотосесії буде під питанням. Я, напевно, не буду приймати гостей. Подивлюсь, яка буде, в якому стані лаванда. А можливо, таким чином я її омоложу, і вона буде навпаки в мене дуже гарними кущиками. Я просто не знаю вже, що чекати від тієї лаванди з цими кліматичними умовами. Так що подивлюся, що буде. Наперед уже нічого не загадую. Як буде, так буде. А ще хочу передати привіт своїй мамі. <laughs> Вона мене дивиться на YouTube-каналі і каже: «Леночка, что-то тебя давно и не было. Ти фільми не знімаєш?» <laughs> Мама, привіт. <laughs> Зняла для тебе фільм, дивися тепер. Не тільки для тебе, звісно. Так що так. Такі зміни у мене були за ці 3 тижні. Що буде далі, побачимо. Як себе поведе стрижена лаванда, теж побачимо. Але сподіваюся, все буде добре. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, на ваші запитання. До наступної зустрічі!